Formarium – фантастична карткова гра в асоціації. У грі ви знайдете сімдесят дві картки. Кожен гравець отримує по п'ять карток зі схематичними малюнками, які позначають різні властивості предметів: великий, малий, широкий, круглий тощо. У центрі столу лежить картка з певним малюнком. Кожен учасник підбирає зі своїх карток ті, які найточніше його характеризують. Щоб перемогти у раунді, потрібно обрати таку саму властивість, як і більшість учасників гри. Мета гри – вгадувати властивості карток у центрі столу, так само, як і більшість гравців. У ситуації, коли всі гравці виклали однакову властивість або все різне, ніхто не заробляє бали. З настільною грою Formarium ви переконаєтеся, що кожна людина в однакових предметах бачить абсолютно різні форми і характеристики. Це дуже захоплююче. Ця гра зробить ваші вечори в сімейному колі значно цікавішими. Це дуже цікава гра для дітей віком від восьми років. Картки виконані з якісного картону з текстом на українській мові.